Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні буде такий відос, коротше. Глянемо коротенько відеоогляд на оновлену модель ДМТЗ 244 HX. В подальшому на каналі ще подивитесь, побачите, разом з вами глянемо огляди на різні моделі від компанії ДМТЗ. Думаю, буде цікаво подивитись. А зараз в цьому відео подивимося цю модельку після рестайлінгу, так сказати, оновлену. Побачимо, що тут змінили, що покращили по технічним характеристикам, чи змінилось щось, чи вони тільки дизайн поміняли і все. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ну що, друзі, ось цей тракторець, рестайлінгова модель. Це не новинка, як то сказати так. Ну, на ринку України новинка, якоби. Але це не нова модель, така вже модель була, просто в іншому дизайні. Там, виходить, морда така більш на скаут похожа, типу дизайн. А тут вже новий дизайн, нова морда, типу новий капот, дивлюсь, ну таке. І зараз подивимося по характеристикам, що тут зробили, може щось покращили. І подивимося, який тут двигун стоїть, яка коробка і взагалі які мости там, ну все повністю, яка навіска. Ну, от, і зараз разом з вами подивимося це відео. Можливо, хтось вже бачив на каналі ДМТЗ це відео, цей огляд. Я теж так по-бистрому передивився це відео і вирішив ще раз з вами подивитись, ну і сказати свою думку на рахунок цього трактора, на рахунок цієї моделі. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Міняли вже на українській мові.
Шановні, слава Україні! І в сьогоднішньому відео будемо робити відеоогляд на оновлений мінітрактор ДМТЗ 244 HX, рестайлінгова модель. Зараз буде декілька фотографій предыдущої моделі. Будь ласка, раз, два.
Шикарно. О.
І, будь ласка, ось мінітрактор ДМТЗ 244 HX. Оновлений по дизайну, по функціоналу, по своїй комплектації та й взагалі. Попередні міні-трактори ДМТЗ 244 HX ще будуть в наявності і будуть вони найбюджетніші. Це буде йти міні-трактор уже більш преміального класу, тому що тут дійсно якісні комплектуючі, якісні матеріали, якісно покрашений трактор, якісно і достойно він навіть виглядає.
Ну да, непогано.
Попередній міні-трактор також буде в наявності значно нижчою ціною, а ціна на даний міні-трактор становить 6300 доларів.
Що?
Це міні-трактор з безкоштовною доставкою прямо до вас додому. От, будь ласка.
6300. Хлопаки, 6300. В принципі, я вважаю, що за таку модель, ще й оновлену в новому дизайні. Ну, шикарно, шикарно. Треба буде якось зняти відео порівняння цього трактора ДМТЗ 244 HX і порівняти його з кентавром 244 SX там чи S, ну, типа базової комплектації, ну неважливо, просто порівняти з кентавром з 24-кою. От цікаво, як взагалі, типа, який трактор буде, який буде краще, скажімо так, по технічним характеристикам. Ну, не будемо брати до уваги дизайн, там це все. О, там можна будь-який капот вчепити, там це таке. Але подивимося по характеристикам, по всьому іншому, по комплектації глянемо і подивимось, порівняємо два трактори. Думаю, буде цікаво. Якщо цікаво, друзі, то пишіть в коментарях, ми зробимо таке порівняння цих двох тракторів, двох моделей.
І по промокоду підписник, будь то з Тіктоку або з Ютубу, повний бак дизпалива у подарунок при замовленні. Тобто телефонуєте до менеджера і говорите, що я з Тіктоку підписник, або я з Ютубу підписник.
Супер! Люкс!
І це вже іде перший дзвіночок для наших менеджерів, що вам потрібно в будь-яку техніку, яку ви будете замовляти у нас, будь то це мототрактор, міні-трактор різної потужності та конфігурації. Для менеджера це означає, що потрібно вам залити повний бак дизпалива безкоштовно у подарунок.
До речі, друзі, прошу замітити, такого ще не робили ні одна компанія, да, ні один магазин. Щоб, типа, по промокоду вам повний бак диспалива. Це, звісно, блін, шикарна пропозиція, я вам так скажу. Прикольно. Це, ну, як кажуть, ну, вроді мелочь, да, але приємно, друзі.
Додатково в даний міні-трактор залитий антифриз. Уже не потрібно вам не зливати ту воду, не заливати щось своє, там уже залитий і гарний та якісний антифриз. Більш детальніше зараз пробіжимося по трактору, покажемо вам всі його вузли та агрегати, щоб ви самі могли оцінити його переваги перед тою чи іншою моделлю. Отже, міні-трактор ДМТЗ 244 HX, і перше, що бросається в очі, це його такий ось суперовий дизайн.
Ну да.
Дійсно суперовий дизайн.
Дизайн шикарний. Морда така.
Має такий брутальний вигляд і достатньо зроблений з якісних матеріалів і комплектацій. Редукторний передній міст покрашений просто суперово.
Ну да, наче непогано.
Питань по даних редукторах не було ніколи, та й майже я впевнений, що не буде. Передні колеса у нас ідуть 7,5 на 16. Ось, будь ласка, широкі, грубі, масивні і зроблені із якісного матеріалу. Задні колеса також виконані з якісного матеріалу, а саме із гуми, і мають розмір 11,2 на 24. Розбірний диск.
Нормально.
Додатковий противовес. От. Регулюється передня.
Ну, противес, я думаю, наверное, кілограм так. По скільки десь ідуть тут? По 25, здається, да? Один. От. І, до речі, така гума ставиться на сороківки, наскільки я знаю. Це непогано. Для 24-ки така висока, да, широка резина, блін, вообще шикарно, я вважаю. За це лайкос, реально. Поки що мене трактор радує.
Регулюється передня колія і регулюється додатково задня колія.
О, для когось має
Трактор облаштований рівною підлогою, ось такою підніжкою.
значення.
Всі важелі, що необхідні
Ломон. А я то думаю, щось, блін, якось мені морда знакома. Думаю, щось десь я вже бачу такий тракторець, щось знакомий, думаю, дизайн якийсь. А, до речі, недавно дивився відос у Андрюхи Агроволинь канал. То він там знімав Ломон сороковку. РДшка, да, 404 цей Оріон. Ломон.
Тут же Сороковочна база стоїть. Тут же вистачає ваги, тут же широка резина. І тут же навіска, яка розрахована на сороківку. Але це насправді 50-очна навіска. Як ви бачите, вона йде дугою, таким колідом. Майте на увазі, оце йде сороківка. Так от, чому це найкраща сороківка? Тому що тут стоїть нормальна ломоновська коробка, хороша, не кентавровська. Кентавровська трішки гірша, ця ліпша. КМовський двигун, сороковочні мости. На ось таких от редукторах. Кажу, там 24-рочна база, во стоїть 24-ка, во сороківка.
До речі, то це, бачите, це виходить, що я бачу дизайни схожі. То виходить, що ДМТЗ теж у Ломона, типа, просто взяли, замовили такий тракторець, ну, в такому дизайні. Тільки що там на капоті написано Ломон, а тут ДМТЗ. І плюс на рычагах ось все Ломон, бачите? Тут, походу, коробка йде теж ломоновська, я так поняв. От, я щось таке чув, що кажуть, що ломоновська коробка, вона трішки краще, ніж кентавровська. Ну, чесно, ну, сам особисто не перевіряв, то я не знаю. Ну, я чув таку інформацію від людей, так сказати, досвідчених в цій темі, що ломоновська коробка по якості трошки краще, ніж кентавровська. Не знаю, якщо ви знаєте, друзі, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Так, дивимося далі.
Для зручного керування міні-трактором, будь ласка, на вашому екрані. Важіль вмикання-вимикання переднього мосту, повишені, понижені передачі, важіль вмикання-вимикання валу відбору потужності.
Ломон.
Це ми регулюємо швидкість валу відбору потужності. Двохшвидкісний на 6 шліців, 540 тисяча обертів на хвилину.
Ну, шикарно. Ого, 540 тисяча.
Тут що у нас маємо?
Шикарно.
Блокування заднього диференціалу, управління трьохточковим навісним механізмом і додатковими гідравлічними розподільниками.
Ого, чітко. Да, хлопаки, чітко, я вам скажу. Рычаги, так бачу, все розташовано, все зручно, все під руками. Бачите, задня частина трактора зашита, все чітко зроблено. Ну, типа, якість покраски, дивлюсь, більш-менш, да, така, ну, типа, адекватна, скажімо так.
Поки що тракторець радує, чесно скажу вам. Дивимося далі. Сідушка, бачите, блін, шикарна, да, йде, як пілот, чи як вона там називається. Бачите, регулюється по вазі, ззаді цей пружина, он, підлокотники, он, підголовник даже вже, нічого собі. Даже на ДТЗ-шках, блін, ну, не на всіх стоять такі сідушки шикарні, як тут на ДМТЗ, прикиньте. За це теж лайкос. Як кажуть, вроді мелоч, вроді сідушка, але, блін, приємно ж капець. Бо працювати на тракторі, блін, на табуретки їздити і на нормальній сідушці, це теж, друзі, велика різниця. Після табуретки потім спини не відчуваєш, блін, не можеш не зігнутися, не розігнутися. А після цієї сідушки, то, блін, ти собі як дядько їздиш, все м'якенько, воно все там грає на пружині, все амортизує, просто люкс, хлопці, бомба, шикарно.
Ось таким комфортабельним сидінням. Рівна підлога з цієї сторони. Тут ми маємо ручничок для гальма, здвоєна педаль гальма. Ну, педаль газу, це само собою.
Ну, прикольно.
Панель йде автомобільного типу.
О, панелька теж шикарна, друзі.
Ось, будь ласка, руль.
Прикольно.
Гарно зроблений, з якісних матеріалів, нічого не прогинається, не дребіжить і взагалі зроблений дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно, я сказав би.
Ну, це ми перевіримо, чи не прогинається, чи не дребіжить нічого.
Це найгарніше зроблений трактор із свого бюджетного сегменту.
Протестуємо. Ну, стопи, стопорі.
LED-оптика, повороти, стопи, габарити, додаткове світло, розетка на причіп,
Чотенько. Ну, пар.
додатково гідроз'єми і трьохточковий навісний механізм.
Угу. Опа!
Трьохточковий навісний механізм іде із двома зовнішніми гідравлічними циліндрами.
Шикарно. Хлопці, два виносних гідроциліндри. Ну це вже, блін, по-серйозному. Оце вже хлопаки взялись, реально. Два виносних. Це що у нас, хлопці, виходить? А ну-ка, експерти, пишіть на коментарях. А я поки вам скажу, це тут примусова гідравліка і опускання примусове. Не знаю, кому воно потрібне, звісно. Ну, типу, багато хто каже, що, типа, якби, ну, типа, що це не дуже важливо так. Головне, щоб це, типа, плаваюче було і все. От. Ну, плаваюче по-любому треба, щоб було, але тут, бачите, ще й примусове опускання є. Ще плюс в чому, що виносні циліндри, якщо вдруг що станеться, там, чи обслужити їх треба буде, там, чи ще щось, то вони знаходяться знаружі. От, їх обслужити, там, чи, не дай Бог, як поламається, замінити на нові, там, чи поремонтувати гідроциліндри, ну, типа, доступ, в легкому доступі, скажімо так, що ти собі зняв його, відремонтував там, чи замінив на новий, допустим, там, і все. Оце, блін, теж шикарно, мені подобається. Поки що, друзі, мене цей трактор дуже радує, блін, я вам скажу.
І сам трьохточковий механізм Клешні виконані ось, будь ласка, дивіться, як виконані.
Ну, шикарно, шикарно.
Надпотужна, надпотужна навіска.
Клешні потужні просто.
Зроблена ось таким ось чином із
Подивіться, яка толщина клешень. І ці, бачите, стяжки ці, да? По бокам чітко там все, дивіться, як зроблено. А клешні, дивіться, яка толщина клешень, блін. Я в шоці, хлопці. Як на сороковки на кентаврі, я, ну, типа, вам кажу серйозно. Як на сороковках стоїть. А це 24-ка на хвилиночку, друзі. Це 24-ка. Оце дійсно, блін, люкс, пацани, це люкс.
своїми спеціальними вигинами для більш кращого розподілення ваги на трактор. До речі, з якого металу вона зроблена, це 20 мм металу.
Ще й знизу проварено.
Офигеть!
Плюс додатково посилена нижньою пластиною.
Ну. І посилено, обалдеть.
Розкоси, тяги також виконані дуже гарно, з якісного металу.
Шикарно.
Ну і центральний винт, це само собою. Хлопці зараз на зборці активно їх збирають, і один уже трактор сьогодні поїхав зранку до свого володаря.
Шикарно.
Відкриємо, подивимося, що під капотом.
Да, друзі, були б в мене гроші, то цей тракторик я б вже заказав би і завтра вже везли б його мені.
Не вірю.
<laughs> Да, шикарний. Ну, що сказати, блін, ну поки що подобається реально. По дизайну, навіска потужна, мости, задній міст потужний. Це все так, ну, типа, зроблено шикарно. Ну, якість видно, що дійсно якби краще, ніж інших, серед інших, так сказати, його конкурентів, скажімо так, інших брендів. Зараз глянемо під капотом, що там. Ну, мабуть, КМ 385, як зазвичай, я думаю. Зараз в основному на 24 КМ і ставлять ці двигуни, бо вони, чого їх ставлять? Тому що вони більш надійні, вже перевірені часом, скажімо так, що вони тяговиті двигуни, рівно працюють, тобто вони більш-менш економні вважаються. Тому, в принципі, ну КМ, блін, КМ то сила, блін, йоме, що тут скажеш.
Фіксується капот ось такими замками.
Угу.
Капот тримається на двох газових упорах. Будь ласка.
Ну, чітко.
Бак ємністю 35 літрів.
35 літрів, нормально.
Розширювальний бачок на гідропідсилювач керма.
Гідравліка.
Акумуляторна батарея 105 ампер годин. Додаткові противовеси по 11 кг. Кожен 4 штуки має міні-трактор. Табличка під номер.
Угу.
Крильчатка системи охолодження захищена ось такими пластиковими решітками, що туди ніхто або ніяка віточка випадково не потрапила.
О, захист стоїть, прикольно. Угу.
І двигун, само собою, у нас встановлений тут на ньому КМ 385.
Заводу Лойдонг. Да.
Добрий кемчик.
КМчик.
Ну і паливна апаратура, ось, будь ласка.
Шикарно. Просто шикарно.
Повітряний фільтр системи циклон.
Циклон. Чітко.
І досить зручно розташований
Oh my!
блок запобіжників та релюшок.
Ого! Шикарно.
Дуже легко
Це чітко зробили.
відкривається,
Супер.
дефектується, який запобіжник вийшов з ладу, міняється, не потрібно не лізти кудись туди під панель, під зажигання, туди під рульову колонку, під все остальне.
Ну. Так. Ну, дійсно класно.
От, також з цієї сторони йде у нас решіточка, яка захищає крильчатку та ваші руки, пальці від випадкового потрапляння.
Супер.
Два гідравлічних насоса, один на навісний механізм та гідророз'єми, і один на гідропідсилювач керма. Електростартер, тумблер маси, ну, в принципі, все як в стандартному міні-тракторі.
Ну, чітко, чітко.
Гарний трактор, дуже зручний по своїй посадці, також дуже досить надійний і гарний він іде комплектації. Що, пропоную завести та послухати, як працює даний апарат.
Ну,
Панель у нас іде автомобільного типу, ну, сидіння, все як, в принципі, нічого не заважає, ніде у мене ноги не засипаються.
шикарна панелька.
От. Замок запалювання, будь ласка. Ну і запускаємо двигун.
Та ти що? КМ, КМ.
Досить легко включаються передачі. І поїхали покатаємося.
Блін, шикарно це трактор. Як в Ламборгіні, йома, чорне-жовте.
Надзвичайно легкий в управлінні.
Супер. Прикольно.
Керуєш як іномарочкою. Так що, будь ласка, шановні, є такий апарат. Отримали ми їх декілька контейнерів даної модельки.
Декілька контейнерів.
Але я вам хочу сказати, що попередня модель була у нас ДМТЗ 244X. Зараз побачите плюс-мінус фотографію його. Того трактора, який був. Також отримали ми його, були декілька контейнерів того трактора з козирьком. І реально за неділю тих двох контейнерів не стало в наявності.
Теж непогано.
Да я сам в шоке!
Люди їх всіх розгребли.
За неділю?
Я навіть не встиг вам зняти відеоролик. Був інший капот, інша конфігурація взагалі була.
Обалдеть.
Був також з примусовою гідравликою ззаді, і з дугою безпеки, і з козирьком.
Я в шоці.
Розмели просто капець як. Тут уже 4 замовлено. Ну це на даний час, коли я знімаю цей відеоролик.
Ну що ж, друзі, ну такий тракторик. Блін, як на мене, то просто за свої гроші, скільки він казав там? 6300, здається, доларів. Да, 6300. За таку суму, да, за такі гроші, такий трактор, я думаю, що це просто топова 24-ка, яку взагалі я бачив і яку китайці зробили на ринку українських тракторів, так сказати. Да. Мені кажеться, що він кентавра перепльовує по-любому. Щось я так думаю. Шикарно зроблений, все дійсно зроблено так, ну, на перший погляд дивишся, да, так все якісно, ці рычаги розташування, там, не знаю, приборна панель прикольна вже, така більш сучасні, коротше.
Коротше, більш сучасна ця панелька приборів. Потім сідушку поставили нормально, що навіть не всіх ДТЗ-шках, прошу замітити, друзі, не всіх ДТЗ-шках стоять такі ці сідушки. Дивіться, з підголівником, підлокітники, коротше, ну просто шикарний апарат, я вам скажу. Шикарні, да? Колеса широкі, подивіться, як на сороковку ставлять. І спереді обично 6,5 на 16, а тут 7,5 на 16. Це, блін, нормальні колеса, дебелі, широкі, такі здорові. Це просто, просто люкс, хлопці, реально. Ну да, на рахунок ваги, правда, тут нічого не сказано. Яку вагу піднімає навіска. Потім за ці противовеси до грузи нічого не сказано. Ну таке, я думаю, що можна це зайти на сайті і в них почитати цю більш детальну інформацію по технічним характеристикам даного міні-трактора. Але, в принципі, у відео можна було б і сказати, але таке не знаю. Ну так, головне, що основне показав, що, як до чого, як виглядає, наскільки якісно матеріали зроблені, це все комплектуючі дійсно, ну, толково, мені подобається, що я хочу вам сказати, друзі. Прикольно. Дійсно, скажімо так, тракторець достойний уваги кожного. Да, ну що ж, прикольний трактор, були б гроші, хлопці, дійсно кажу, зараз б дзвонив би вже і завтра хай би везли б мені його, собирали і везли б, коротше. Апарат цікавий, цікавий. Було б дійсно цікаво попрацювати на ньому. Ну, побачимо. Дасть Бог, все буде добре, назбираємо кошти. Та можливо і через годик-два, може, купимо собі такого апаратика. Дійсно, як на мене, то, блін, суперовий. Ціна, якість взагалі топ. Просто топ серед 24-ок, я думаю, серед китайських тракторів на ринку України. Пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати, як ви вважаєте. Пишіть свою думку за цей тракторець. Як вам така моделька оновлена, скажімо так, після рестайлінгу. Виглядає ще більш шикарно. Просто супер, я вам скажу. Так що, друзі, такий відос був. Хотів для вас зразу зняти. До речі, глянемо скоро огляд на трактор, на 40-ку СДшку Оріончик Ломон. Цей ще схожий дуже по дизайну на цей трактор. На каналі Агроволинь Андрюхи, я думаю, що може на днях теж зніму огляд та й глянемо разом з вами. Думаю, теж подивимося той тракторець, що він себе представляє, скажімо так. Теж в новому дизайні зайшла сороківочка. Тому, друзі, якось так. Дякую всім за увагу і дякую, хто додивився цей відос до кінця. Так, ну що ж, друзі, такий був відос, такий був огляд даного тракторця.
Ну, як на мене, то шикарний апарат. За 6300, друзі, це взагалі. Я думаю, що кращого на ринку України серед китайських міні-тракторів, серед 24-ок, я думаю, що варіанта немає. Що це просто топовий варіант за свої гроші в цій ціні, скажімо так, серед інших конкурентів.
Золоті слова.
Тому я думаю, що він навіть Кентавра переважає по якості зборки і комплектуючих, скажімо так. Тому я б собі такий прикупив би, друзі, такий тракторик. Були б гроші, я ж кажу, я б забрав би вже прямо зараз замовляв би його. Ось. Дійсно достойний варіант. Достойний варіант. Шикарний трактор зробили не тільки по дизайну, а й в технічному плані. Мені подобається. А ви, друзі, пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. От, як вам такий тракторець? Як вам така моделька? Ну що ж, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі корисні посилання, як завжди, під кожним моїм відео знайдете. Долучайтесь на мій телеграм-канал. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.